Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, Леся Петрівна, Катеринка і Фатіма. Можете також привітатися.
Всім доброго дня.
Всім доброго дня. Так що, друзі, заснімаю невеличкий процес. Готують хлопцям дівчата вареники. Наготовили, ось понамазували згущенкою таких тортів вафельних. Тобто вареники у нас будуть то таке, як Леся Петровна завжди любить. Там не тільки, я так поняв, капуста.
Там гречка ще є. Ну, небагато.
Гречка, капуста, там зажарка, картопля і з паштетом будуть, і з шелудьківським, і з яєчком будуть.
І з яєчком, диви.
Так що тут уже процес іде. Вареники отак готуються. Секрет Лесі Петрівни тіста вона розказує тільки по очереді Фатімі, потім Катеринки, ну а потім вже будуть знати всі.
Так вони вдвох.
Ну, я шуткую, на даний момент ми не будемо розповідати, що і як там ліпи.
Я наоборот розказую, що я там так експериментами. Я теж не супер-пупер куховарка і не все знаю.
Ну, ну якби я не експериментував у своєму напрямку, то мені було б скучно десять років займатися своїми.
Раз попробувала на дрожжах, ну добре, але мені не зайшло.
На даний момент?
На, на кефірі.
На киф...
І содою.
Не на, на, на кисляку, треба казати.
Ну, ну кисляк.
На кисляку.
Кисляк для мене це коли вдома корова і ото кисляк. А в магазині то кефір.
Так що така в мене машинка спеціальна для виготовлення вареників. Ручна, ручна ліпка. На даний момент зараз для хлопців робимо. Ну, а я думаю, ух ти, після війни ми зробимо вещі, да?
Бізнес, да?
Звісно, будуть вареники від Катеринки, Фатіми і Лесі Петрівни. Шелудько. Так що, ну, моя ж фамілія буде, вони будуть всі шелудьки.
Ага, ну да.
Шелудьки. Так як я на даний момент як султан, о, тому що в мене тут одні жінки, один я Валерчик полукволий тут бігаю. А, нажарили вони ще таких е, биточків. Це воно там такі, оті ж самі вафельні листи.
Вафля, а всередині Фарш.
Всередині фарш, в яєчко і обжарюється. О, ну а моя задача зараз якова? Зранку я розкрутив автоклав, на даний момент зараз там стоїть кров'янка, ну кров'янку не знаю, чи вспіємо ми її витягнути. Ну, я думаю, не кожен її любить, але мені зараз ось задача оце все діло запакувати. Е, також по поводу згущеного молока. Це прислав мені підписник, Леся, не пам'ятаєш звідки?
Ні, там на коробці було написано.
О, коробка в мене є, ось коробка є. О, тут, а ну, Леся Петрівна, ти зрячіша?
Не можу за я цей зайнят.
Я поняв. На коробці було написано, зараз поставлю на паузу. Я...
Дідух Роман Ярославович.
А звідки ля, бо я там так одеру.
Село Зимна Вода.
А область не, не написана.
А немає. А нова пошта ніколи в область не пише.
Да. Так що, Романчик, твоя, твоє згущене молоко, яке ти нам прислав, ось коробка осталася. О.
Ні, ну ще ж його осталось хлопцям дати.
Ми її ще поки не викидаємо. Да, ще все залишилося, все я поставив. Зараз буду пакувати ящики. Приготував воно бакланові, хотів сказати, бананові ящики, нарізав таких бумажечок. Зараз це все діло запакую і кум приї... кум уже тут, і будемо потім вже розфасовувати по двом машинам. Тобто одна буде, ну, в одну однаково і в другу однаково. Вареники то вже в самому кінці. Це все діло запакується. Ну, а на даний момент зараз буду пакувати. Так що такий невеличкий відеозвіт, як готуємося в дорогу, як хочеться передати домашнє тепло хлопцям, дякуючи яким ми можемо ліпити вареники. Яєчко пішло в ход. Кажуть, що треба мішок муки купити, бо, бо може не хватить.
На півтори, да?
Да, півтори. Так що готуємо для, як там кажуть, для своїх. Мені вже обратно писали сьогодні по машині. Як ви купляєте для своїх, то купуйте за свої кошти. А я кажу, у мене вони, у мене вони всі свої.
Ми ж не купили своєму сину. Своєму сину ми взагалі ніяких не зборів, не, не цього.
Да. А, да. А якби і купили, то яка різниця, це наче він один на ній буде там їздити, чи там е, одному ми присилаємо посилку.
Те, що треба, ми. Ну, дійсно, купляється ж не одній людині.
Да. Це і посилки хлопці получать. Я знаю, що там у сімдесят другій бригаді Саня Медвідь, мій підписник, е, він там по хозчастині на даний момент. Е, сімдесят друга дев'яносто перша.
Ну, у нас вона куди їде? сімдесят друга, а Сережа ще де? Куди ми ще будемо?
Е, теж сімдесят друга.
Білий.
І Білий сімдесят друга, а Рома, Рома і Юрко дев'яносто перша.
То перший.
Тобто вони дві бригади, ну, якщо навіть і приїдуть хлопці, то вони з одних тих самих бригад, тобто ми...
Ні, ну Сережа ж теж повинен виїхати.
Да, повинен. Ну, якщо цього, то ми передамо тоді вже цими хлопцями, е, Славіковиними.
Ваня повинен.
Тобто вони там пересічуться і все буде добре. Ну, сам процес запаковки я вже знімати не буду.
Саме головне, я зазняв як вареники, але ці банки зараз мені треба всі упакувати.
І там воно ще ковбасу Аня привезла.
Упакувати. І там ще, да, ще е, мама Славіка принесла ще ковбасу, ми її також ось розподілимо. О, а також там носки воно є, а там вже поділено носки, ми також в окремий ящик зафасуємо.
А вона вже поділила.
Ну і вже в машині там різні речі, там і мівіна, і балони, я вже вчора там показував трохи. О, ну а на даний момент отаке, що треба їсти в перший момент. Тобто загрузимося і будемо їхати. Також ще дзвонив мені Андрій Іванюк із Запоріжжя. Андрюха, не знаю, я е, постараюся, я перший раз, я не дуже орієнтуюся, вийти на зв'язок. А також Андрій, молодий фермер, просив, щоб ми заїхали до нього і він заправить наші автомобілі, скільки їх буде. Але вже Mitsubishi заправив я, а в Навару я залив двадцять літрів, ну треба ж до нього ще доїхати. І третя машина, яка там буде, зараз Вікторії позвоню, щоб її не заправляли. І заїдемо до Андрія і заправимося. І Андрій також із Запорізької області хоче, щоб передати там хлопцям серветки, таблетки, ті, що для чистки води, там різні, різні такі речі. Так що отакий відосик, буду працювати далі, бо скажуть, Шелудько тільки те, що і робить, що ляпає язиком, але ж за нього ту роботу ніхто не робить, яку потрібно робити. Як кажуть, хто в тебе справляється по господарству? Я на протязі десяти років.
Да, мене часто теж запитують, а хто у вас працює?
Е, о, як сам?
А хто рядом?
Да, кажу, сам працюю. Ну, Назарчик прийшов там, зараз він і учиться для себе там робити комбікорма, так як я їм віддав гранулятора. І заодно ще підсобляє, і не за спасіба, о, тому що йому треба жити, він переселенець, і йому потрібні також кошти для того, щоб можна було купити кусок хліба, кусок шелудьківської ковбаси ж у Шелудька. Шелудька заробив, Шелудька заказав, купив і поїхав. Ну, можна ковбасами розчитуватися чи варениками. Ну, отак. Так що
Ні, він один із, із усіх, хто.
приїжджає з тормозком, да, красавчик, ще й з яйцями до Лесі Петровні, ну, не своїми, з курячими, ну, своїми теж.
Да.
Ну, то не важно. Важно то, що він приїжджає, на восьме березня приїхав, він привіз яєць. О, так що
Я і вчора він позавчора привіз і кажу, боже, як хорошо, що ти їх привіз, кажу, тепер буде нам що.
використ... Да, якраз ми ті яйця пустили в ход. ход. А також я дякую Ігорю з Нью-Йорка, який сам родом з Тернополя, який купив Денчику телефон і який сьогодні подзвонив і каже: Серега, там, якщо зможете, положіть ще там більше тушонки, якщо вона у вас є, і е, я вам перекину сто доларів. Так що ну, ми вже виставили те, що в нас є, те, що ми можемо передати, а вже те, що він передасть, вже оприділимося, потім на слідуючий раз десь кудись додамо. Так що це, це все діло ми вже організували.
Вони прийдуть там в суботу, він говорив, чи на Лесю, чи на мене, ну то не важливо. Ну, а також багатьом-багатьом підписникам, які підтримують по сьогоднішній день, а також кумі мої Сомові Наталії і її колективу, які долучилися, вчора там передали. Ну, хоч ми і не волонтери, але дзвонять, дзвонять, і люди хочуть передати через нас е, туди, тому що дуже багато людей хочуть, не знають як, а якщо і навіть е, ну, знають як, не завжди хочуть кимось передавати. Тож ми стараємося це все діло робити адресно в ті батальйони, де є люди знайомі, і щоб це пішло хлопцям. О. Ну, Вікторія, хоч і важко це все діло, але вона буде з нами їхати. Тобто буде їхати Руслан, кум мій, я, Вікторія, водій ще один, ну а там буде видно. Так що на цьому все. Дівчатка працюють, їм ще треба наліпити не одну сотню вареників. Я буду пакувати банки. Кому сподобався такий відосик, можливо, хтось там каже мотивуючий, будь ласка, долучайтеся до своїх волонтерських організацій. Ні, це все діло созванюйтеся з ними, питайте, коли будуть їхати, готуєте, пакуєте, передаєте. Так що Лесі Петрівні нарешті вона наділа Любанькін подарунок. Шелудьківський смак.
Ти його надівай, ти ж не бачиш.
По великим праздникам, ну, ні, Шелудьків.
Ні.
Коли немає більше іншого, чи що?
Ні.
А коли?
Ну ти ж не знімаєш мене постійно, правильно? То що я таке?
Могла б сказати, що тільки по великим праздникам, бо це.
Хай буде по великих. Ну, Любі буде приятніше, якщо я ре- ношу регулярно.
Да.
<laughs>
Так що так. Все, на цьому все. Всім бажаю.
Хоча це не Люба, це Андрюха.
Андрюха?
Да.
А, ну понятно, понятно. Е, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава всім. Пока-пока. Да, дівчатки?
Да.
Руки зайняті, паха махати не будемо. О, моя ти квіточка.
Так, зараз я наберу бабі, хай принесе.
Да.
А де мій телефон?